Виходь на вуличку, ти на вуличку хочеш? Виходь, давай, виходь, вибігай. Диви, як тут гарно, вибігай, вибігай, вибігай. Біжи, погуляй, сніжок, диви, який гарний. Ні-ні, біжи, погуляй, чого ж ти не хочеш? <laughs> Прислів'я: гарний господар собаку на вулицю не випусте. Так і у нас було всю ніч дощ проливний, а зараз сніг. Іде мінус. Я не знаю, як там автомобілісти бідні. Собака, дивіться, вийшла на порог і думаю, да ні, почекаю я з пісікаки, мабуть, не піду. Почекаю, поки розметемо тут сніг, потім вийду. Отак. От прислів'я, будь ласка. Дусінька, йди, будь ласка. Іди, іди, не потягайся, іди на вулички, погуляй, погуляй по сніжку. Іди, іди, іди. Давай, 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 давай. Біжи, як гарно, біжи бистренько, давай. Плих. Ні-ні-ні, не в хату. Біжи, побігай, побігай, побігай трішки. Давай. Давай, давай, давай. Диви, як гарно. Топи, топи, перші твої слідочки будуть. <laughs> Ідіть ви самі. Ой, який вітер, який жах. А ми збиралися їхати на рибалку. Слава Богу, що отак склалося, не поїхали.